Уже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають. Полетіли в сторону аеропорта. Бомблять аеропорт. Чути, що йде бій.
Ми пам'ятаємо
страх, тривогу,
тишу, яка була гучніша за вибухи.
Ми не були самі.
Сміливість була у сусідах і вчителях.
У тих, хто стояв за нами.
Дякуємо тим героям, які захищають нашу Україну.
Ви наша гордість.
Дякую вам за те, що ми можемо знаходитися всі разом.
Линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше. Твої обійми нашу мрію заколишуть.
Дякую нашим
Так зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи.
Ми жили! Ми пішли до школи. Ми гралися. Ми мріяли.
Наше село відновлюється.
Крок за кроком.
Від серця до серця.
Ми вільні, ми незламні.
Ми Україна.
Дякую захисникам України.
В кожнім українськім серці хай вогонь горить, що веде вперед у битві за свободу. У своїй країні нам свою історію творить, славную історію славного народу.